Тюбінген. Вокзал. Такі велодоріжки. Ось таке озеро. Фонтан. Маленькі фонтанчики. Люди відпочивають. От за що я і люблю це невеличке містечко студентське. Отак от. Все тут ясно і зрозуміло. Автобуси ходять. А це десятий на гору туди піде через десять хвилин. О. І тут всі автобуси ходять. А, час можеш подивитися. Зараз тринадцять сорок вісім. О, а мені йти на другий. А вокзал, там поїзди. Все ходять по графіку. <laughs> Іноді поїзди запізнюються тільки. Бувають. Буває таке. Ну, ніде у світі немає нічого досконалого. Подивіться, як все зроблено.
Так, ну що. Ось другий. І у нас через дві хвилини прийде другий. І я сяду і поїду. Отак от. А там люди йдуть з вокзалу, з поїзду. Таксі стоять, чекають. Ніякої давки. Все розмірено, все по-німецьки робиться. О. І тому якось хочеться тут жити, <laughs> але чомусь і Україну тягне, чому, не знаю. Ай, цей бардак. Мабуть, звик в цьому бардаку жити. Коли це вже буде і в нас отак от. Отак от буде. Красиво. Ой, так, ну що. Чекаю, чекаю. А це ще там автобус стоїть мій, моє село. Теж і він відходить десь, десь тринадцять п'ятдесят шість. Зараз тринадцять п'ятдесят одна. О, і він чекає. Через п'ять хвилин поїде. А скільки тут походити, щоб ось вже е, другий номер їде. Так, все. Сідаю.